Я перепрошую, Мар'яна, не чую нічого. У вас не працює мікрофон, вимкнутий геть.
Спочатку почали. Тобто, згідно з законодавством, педагогічне вихователя зменшується на 5 годин, з 30 на 25 годин.
О, вже чую.
У зв'язку з цим виникає необхідність у введенні у штати додаткової кількості вихователів, а саме 9,14 ставки вихователя. В розрізі по закладах дошкільної освіти це Клеванський заклад дошкільної освіти номер 1 4,44 ставки вихователя, Клеванський заклад дошкільної освіти номер 2 1,5 ставки вихователя, Оржівський ЗДО «Веселка» це 2,36 ставки вихователя і Жобринський ЗДО 0,84 вихователя. Це, в свою чергу, тягне зміну у структурі відповідних дошкільних закладів. Тому даним рішенням пропонується затвердити структури Оржівського закладу дошкільної освіти «Веселка» в кількості 62,6 штатних одиниць. Це вже з врахуванням оцих додаткових 2,36 ставки. Затвердити структуру Клеванського закладу дошкільної освіти номер 1 в кількості 89,44 штатних одиниць. Затвердити структуру Клеванського закладу дошкільної освіти номер 2 в кількості 32,95 штатних одиниць. Затвердити структуру Жобринського закладу дошкільної освіти в кількості 15,59 штатних одиниць.
Так, гуманітарна комісія розглядалася щойно була гуманітарна.
Так, на гуманітарній розглядалося, да. Це, ну, це вже далі наступне питання, але це тягне за собою додаткове виділення коштів у майже 1 700 000, 1 652 000 злотих.
Є в когось запитання? Тоді голосуємо. Хто за? Алла Андріївна.
За.
Олександр Ярославович.
За.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Даним рішенням ми затверджуємо вільний залишок коштів, який утворився станом на 1 січня 2025 року в сумі 4 мільйони 488 тисяч 965 гривень 73 копійки. Та затверджуємо перевиконання дохідної частини бюджету загального фонду станом на 1 березня 2025 року в сумі 1 мільйон 341 тисяча 210 гривень 27 копійок. А саме на які цілі? Надання дошкільної освіти. ЗДО номер 1 вводимо 4,44 штатних одиниці вихователів, Це за собою тягне заробітна плата 670 тисяч, нарахування на заробітну плату 147 тисяч 400 гривень. Оплата корекційних занять, заробітна плата 105 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату 23 тисячі 100 гривень та продукти харчування на перше півріччя. При бюджеті ми продукти харчування для наших садочків виділяли на 3 місяці. Тобто ми довиділяємо, щоб вони завершили навчальний період. З вересня місяця, а точніше серпня, нам необхідно буде на продукти харчування даним закладам знову ж таки довиділяти. Даний заклад ще звертався з проханням виділити кошти на обробні дошки, поварські ножі та овочерізку. Вільний залишок, який утворюється станом на 1 січня 2025 року, відповідно до прикінцевих положень бюджетного кодексу, ми маємо право спрямовувати лише на захищені статті видатків, тобто це є заробітна плата, продукти харчування, енергоносії, соціальний захист.
То на це поки що не виходить.
На дані цілі поки що ні. Рухаємося далі. ЗДО номер 2. Продукти харчування на перше півріччя 130 тисяч гривень, півтори штатні одиниці вихователів, заробітна плата 222 тисячі 200 гривень, нарахування на заробітну плату 48 тисяч 900 гривень, корекційні заняття 21 тисяча 800 гривень та нарахування 4 тисячі 800 гривень. Жобрин ЗДО. Продукти харчування 30 тисяч гривень, 0,84 штатних одиниці вихователів, заробітна плата 100 тисяч 500 гривень, нарахування 22 тисячі 110 гривень, оплата корекційних занять 20 тисяч 300 гривень та нарахування 44 тисячі 466 гривень. Також даний заклад направляв лист, вони просять ввести їм в штат 3 штатні одиниці сторожа, що за собою тягне 332 тисячі заробітна плата і 73 тисячі нарахування. В листі вони аргументували це тим, що в них газовий котел і їм необхідно цілодобовий нагляд за даним котлом.
А до цих пір як вони працювали?
Ну, якось працювали.
Ну, так і працювали.
Оскільки опалювальний період закінчується 15 квітня, то ми рахуємо, що на даний момент недоцільно вводити дані штатні одиниці і виділяти кошти. Жовтень місяць, буде початок нового опалювання, тоді вже будемо дивитися, доцільно чи недоцільно. Якби це стосувалося лише щоб територію, то доцільніше було би поставити камеру. Якщо їм необхідно щось, Мар'яна Григорівна.
Там будуть просто зараз на розгляді і на обговоренні нові типові штати закладів дошкільної освіти, і там будуть у будь-якому випадку зміни згідно нового законодавства.
Мгм.
Це швидше все буде десь до серпня місяця, тобто до початку нового навчального року. Тому там прийдеться переглядати комплексно по всіх чотирьох закладів ці штати.
Рухаємося далі. ЗДО «Веселка». Продукти харчування на перше півріччя 200 тисяч гривень, 2,36 штатних одиниць вихователів, заробітна плата 360 тисяч, нарахування 79 тисяч 200 гривень, оплата корекційних занять 107 тисяч гривень, нарахування 23 тисячі 500 гривень. Також їм не вистачає на ставку асистента та атестацію вихователів в сумі 250 тисяч гривень і нарахування 55 тисяч гривень. Так, ще вони зверталися з листом виділити кошти на встановлення двох лічильників 34 тисячі гривень. Поки що ми не виділяємо дані кошти. Школи, загальна середня освіта, Клеванський ліцей номер 1. Вони звернулися з листом виділити на оплату корекційних занять 27 тисяч 375 гривень та на нарахування 6 тисяч 22 гривні. Оскільки з місцевого бюджету на заклади загальної середньої освіти передбачено в бюджеті на 2025 рік коштів більше, ніж їм необхідно на тарифікацію з місцевого бюджету, ми рекомендуємо, щоб вони корекційні заняття педагогам оплачували з місцевого бюджету, з тих коштів, що в них на сьогоднішній день є. Там з такого, можна сказати, обрахунку, ми вже з Мар'яною Григорівною спілкувалися, там більш ніж 800 тисяч гривень заробітної плати їм виділено більше.
Тобто
Тобто вони кошти мають, хай вони їх використовують.
вони мають, ми да, за підсумками 3 місяців виплати заробітну плату ми проаналізуємо, і якщо вже буде потреба десь там далі, тоді вже будемо виходити пізніше.
Ну, так як ми фінансовим відділом прораховували, то їм саме на загальну середню освіту місцевого бюджету на заробітну плату коштів виділяти не потрібно буде. Далі, Жобрин ліцей, продукти харчування 20 тисяч гривень виділяємо. Також так само вони зверталися на оплату корекційних 24 тисячі 500, на нарахування на зарплату 5 тисяч 390 гривень та на медогляд 70 тисяч гривень. Медогляд так само ми з вільного залишку не маємо права виділяти. Це було порушення бюджетного кодексу. Клеванський ліцей номер 2. Водопостачання 39 тисяч, електроенергія 80 тисяч, газ 5 тисяч. Також на даний момент на даній установі кошти не виділяємо. Отже, в ліцей. Продукти харчування перше півріччя 90 тисяч гривень. Вони ще зверталися на придбання інвентарю для прибирання, канцелярії, всі товари, спецодяг, спецвзуття, запасні частини на ремонт шкільного автобусу 76 тисяч.
Інші енергоносії 7 752 гривні та оплата корекційних занять 66 223 гривні 88 копійок та нарахування 14 569 гривень 6 копійок. Фондом дані цілі поки що кошти не виділяються. Ще Оржів Євсей звернувся з проханням здійснити місячний перерозподіл по теплопостачанню. З грудня 140 тисяч 200 гривень перенаправити на квітень в сумі 140 тисяч 200 гривень на оплату за теплопостачання. Наступне. Інші заходи у сфері соціального захисту та соціального забезпечення. Здійснюємо перерозподіл видатків з КЕКу 2210 100 тисяч перенаправляємо на КЕКу 2240, оскільки ритуальні послуги з поховання військових здійснюються за рахунок підприємства, і ми платимо послугами, а не купляємо товар на ці цілі. Тобто нам більш необхідно оплата послуг. Наступне – виплата матеріальних допомог жителям громади. Ви знаєте, при бюджеті ми виділяли на соціальний захист, так як на наші заклади освітні, на 3 місяці виплату матеріалу. Тетяна Володимирівна Ящук написала клопотання виділити 760 тисяч гривень. Ми поки що пропонуємо встановити ліміт 60 тисяч гривень на місяць, на 9 місяців це буде 540 тисяч гривень. Це виплата матеріальних допомог жителям громади. Наступне – виплата матеріальних допомог на встановлення пам'ятників загиблим воїнам 615 тисяч гривень. Та на виплати матеріальних допомог військовим, тим, кому платили 5400 і тим, хто буде мобілізований в 2025 році 8 тисяч гривень. За зверненням Тетяни Володимирівни сума становила 2 мільйона 324 тисячі гривень.
А чому 8 тисяч?
Пропоную,
Чому 8 тисяч?
перепрошую, у нас програму, як приймали в грудні місяці, в програмі
Ми прийняли?
Ну.
прописано, що вона буде одноразова і 8 тисяч гривень.
Ті, хто йдуть вже в 25-му році, по 8 тисяч.
А тим, хто до 24 включно і не звертався, ми маємо доплатити по 5400. Тобто суму виділяємо 1 мільйон 566 900 гривень. Також ви знаєте, що у нас ситуація склалася, що за рішенням суду котельню, яку продали через аукціон, відсудили та повернули. І ми зобов'язані з бюджету даному підприємцю, який придбав дану котельню, повернути 153 тисячі гривень. Так само ми виділяємо 153 тисячі гривень.
Чекаємо слідуючого аукціону, де нам заплатять 4 мільйони.
По змінам до бюджету все.
Але землю продати не можна.
4 мільйони сказали, що можна було мені це було.
Да? То якщо можна, то нехай би ті люди, які таке пропонують, хай би купили, якщо можна.
То я ж кажу, так. То я чекаю 4.
А земля не наша.
Я чекаю, а при чому земля?
А земля чия?
Ми туди не говоримо за
Знаю, але от людина би потім землю могла відмовити.
Ну, а сказали, що ми втратили 4 мільйони. От я їх чекаю.
Громада чекає, да?
Да.
Ще по бюджету Майя Борисівна хоче дещо сказати.
Так, до Клеванської селищної ради з листом звернувся Рівненський районний відділ номер 1 філії державної установи Центр пробації в Рівненській області щодо можливості затвердити на сесії Клеванської селищної ради програму підтримки діяльності Рівненського районного відділу на 24-25 роки. Так як 24 закінчився, тоді на 25 на 6. Або включити вже до наявних програм взаємодії з силовими та правоохоронними органами на постійній основі для досягнення більш ефективних результатів спільної діяльності між нами. У нас вже є діюча програма, яка називається «Комплексна програма профілактики правопорушень, боротьби зі злочинністю та охорони громадського порядку на території Клеванської селищної ради на 24-26 роки». То в даному випадку ми можемо посприяти і включити до цієї програми відповідні кошти. Під час моніторингу інших громад ми зробили висновок, що в середньому виділяють по 50 тисяч гривень на рік для підтримки центру пробації.
Тобто вони хочуть, щоб ми з нашого бюджету виділили субвенцію на підтримку центру пробації, на покращення їхньої матеріально-технічної бази. На сьогоднішній день коштів нас
Ми не можемо виділити.
виділити ми не можемо. Прошу протокольно зазначити дане, що ми на центр пробації не виділяємо, на комісії розглянули їхнє звернення. Майя Борисівна програму наступним питанням зміни до програми буде виносити, просто щоб по бюджету вона змогла їм зробити відписку, надати відповідь, що комісією їхнє звернення розглядалося. При наявних коштах, при перевиконанні там за підсумками півріччя, можливо, будемо знову їхнє звернення розглядати.
Це отримано. Але на сесію буде виноситися проект рішення.
Тільки програму.
По програмі.
Тільки програма буде затверджена.
Так.
Добре.
Тобто там, де в додатках перший, другий, ми не будемо суму включати, ми суму залишимо така, як є, а там, де сума, яка виділяється на рік, поставимо прочерки. Правильно?
Угу. Добре.
Є запитання по змінах до бюджету?
По змінах до бюджету немає. У мене є питання щодо матеріальної допомоги військовослужбовцям, призваним в 2024 році, оскільки є військовослужбовець, який призваний 28 грудня, і так як він перебував, ще не був доданий до якоїсь військової частини на навчання, інші там речі, він звернувся в 25-му році з заявою про те, щоб йому виділили кошти, і йому сказали, що він іде по програмі за 24 рік. Тобто в нього не погоджена, а так якби він підпадає саме під програму про 5400. От в мене питання стосовно, якщо він звернувся в 24-му році, тобто в 25-му він уже не отримає своїх не 5400, не 8. От як з такими військовослужбовцями будемо робити?
А чому він не отримує?
Ні, він отримує 5400.
Він отримує 5400? Чому він не отримає?
Він отримає 5400, але фактично він уже був доданий до якоїсь військової частини в 25-му році, і, по-моєму, там йому дали довідку з 3 січня.
Алла Андріївна, дозвольте, я відповім.
Так, дякую.
Програма була розроблена, програма була підтримана рішенням селищної ради депутатським корпусом. Ми чітко йдемо по рамках законодавства. Якщо в нього довідка чи посвідчення, ну, довідка про те, що він призваний в грудні 24-го року, він йде за календарним роком 24-го року. Ми тут ніяк нічого змінити не можемо.
Віталій Вікторович, але якщо він звернувся в 25-му році,
Якщо в нього документі, що він призваний 1 січня 25-го року, він отримує 8 тисяч. Якщо він отримав призваний 26 грудня 24 року, він йде по програмі до 24 рік. Так прийнята програма, і так іде, ну, і щоб потім не було претензій, що, знаєте, потім прокуратура каже, цільове використання коштів і так далі. Щоб добро наше потім не боком не вилізло, кажуть всі.
Прокуратура тут.
ми зараз не за прокуратуру, я просто запитую, за якою програмою виходить, що він буде отримувати кошти, оскільки він в 24-му він не звертався, бо це був кінець року, а він звернувся в 25-му.
Тут питання прокуратури, тут питання наше.
От я за це питаю просто, тому що щоб не було...
А скільки в нас? Ні, тут все нормально, ні, тут все нормально, нічого не треба видумувати. Справа в тому, що до нас люди і в цьому році будуть звертатися ті, які ми будемо платити ще за 23 і 24 роки.
Ми так і залишили, так.
Але відповідно до того, коли вони пішли, тут не йде, коли він подав заяву, а коли він пішов служити.
І тому навіть в цьому році ще не всі хлопці, хто пішов, одержали проплати за 23-й, 24-й, хто пішов у 24-му році. І те, що він звернеться в цьому році, це не означає, що він не одержить, бо він там пропустив термін. Або він пішов там, то зараз
Галина Йосипівна, я просто для того, щоб да, я просто запитала для того, що людина буде дивитися, і вони мають для себе розуміти, якщо вони в 24-му не зверталися, то за якою програмою, відповідно, мають виділятися кошти.
По той самій, якої програмі. Та програма діюча в нас.
Програма діюча.
І коли ми приймали бюджет, ми так і говорили, що хто йде у 25-му, значить це буде допомога одну вже 8 тисяч, і тільки платимо тим, хто йшов у 25-му, а хто ще не одержав кошти 23-й, 24-й рік, їм буде доплачено. Чи виплачено? Точніше буде.
Є ще запитання?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Олена Андріївна.
За.
Олександр Ярославович. Дякую. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень, боротьби із злочинністю та охорони громадського порядку на території Клеванської селищної ради на 24-26 роки.
Це те, про що ми тільки говорили.
Що говорили?
Просто просимо підтримати.
Так.
Це сама програма, це
Все.
Це сама програма.
вже сама програма. Там про кошти говорили.
Скажіть, що?
Все.
Це
То що ми голосуємо окремо, так?
Дивіться, чому винеслося це питання? Тому що
Я думаю, так, за долучення до
винести,
Це буде по
цієї програми, яка вже є, а кошти вже будемо розглядати, можливо, коли вони будуть.
По одному черзі ми ж тут голосували за зміни до бюджету, а тепер давайте проголосуємо по цьому питанню.
Так. Але там треба буде дописати, що по виділення коштів вже не виділяємо.
да, ми поки що не виділяємо кошти, тільки вносимо зміни до бюджету, щоб вони вже дали відповідь їм, щоб не чіплялися.
Тоді голосуємо по третьому питанню. Є в когось запитання?
По якому третьому?
Про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень.
Те, про що говорила
Угу.
Те, про що говорила Майя
Майя
Угу.
Борисівна.
Ну-ну, добре.
Обговорили у другому питанні, де були зміни до бюджету, але голосуємо за його окремим питанням. Хто за?
Угу. Кондрачук за.
Олександр Ярославович. Дякую. Різне? Нема нічого в різному?
Ну, що є рішення?
Різне.
А, різне, господи.
Це в бюджеті, що це не
Немає.
Нема. Все, тоді всім дякую за увагу. На цьому наша комісія завершена. До побачення, всім гарного.
Всіх святами, здоров'я міцного.